Синьок. Окей, і будемо будувати. Перше беремо виштовхувач. Ставимо липкий виштовхувач сюди, зверху ставимо обсидіан. Обов'язково обсидіан, збоку можна любим блоком, я теж обсидіаном поставлю. Зламаємо квіточку. Так. Потім по центру ламаємо блок. Не знаю, тоді наш по центру ставити обсидіан, ну ладно. Потім треба поставити воронки. Перед цим треба поставити ці датчики. <clears throat> А тепер треба поставити воронки, але не просто, щоб вони йшли в підлогу, а щоб вони разом з'єднувались. Не отак, а по-іншому. Мені прийшлось викопати ямку, бо в мене не получалось. Вот зараз чекайте. Вот тут, бачите, воно йде так в сторону. Зараз тільки треба, щоб воно з'єднувалось. Вот отако, от, щоб воно йшло. Сюди потрібно поставити один блок. Один блок обсидіана. Один. Ось, і потім обставляємо все по кругу землею. Ой, отак. Тут також обставляємо. Отут. Тепер обкладаємо любими сходами. Я поставлю такі рожевенькі, не знаю, я люблю рожеві, мені взагалі подобається. Ну, ті сходи. Ставимо рожеві сходи. Окей, потім потрібно поставити блок слизю. Так, отак. Тепер треба все залити водою. Ой, зараз чекайте. Трошки неправильно, треба поставити сюди блок. Зараз, зараз. Вот. Ой-ой. Зламати тут. Зламати тут. Йой, не там зламала, тут треба зламати. Почекайте, дайте я зламаю, наконец-то. Далі треба зараз забудувати. Все, забудувала. Тепер потрібно зробити саме головне. Це взяти три стріли любого кольору і стрільнути сюди. Бажано по дві стріли кожного кольору. Тепер забираємо, щоб знову жовта не стрілялась. Потім рожеву стріляємо два рази. Забираємо рожеву, беремо синю і стріляємо синю два рази. І в нас виходить ось такий красивий фонтанчик.
Tú le con la papaya.
Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось, ставте лайки. Правда, Ярослав?